Шановна громада Переяслава, ми, громадська організація, громадська рада Переяслава, знаходимося зараз в місті Києві на зустрічі із депутатом Верховної Ради. Уже е, зверталися до всіх органів, е, але так як наша міська рада нам формальні відписки дає, так прямо вже на перше квітня ми вам все висвітлимо, щоб ви всі посміялися з того, що гичка, яка саме понюхає і нам яку відповідь надає. Самому вже аж плакать хочеться ото, от тих відповідей. Але, е, значить, е, на зустрічі із депутатом Верховної Ради ми ставили питання аудиту в першу чергу, тому що закупи в три рази дорожче купуємо. Значить, на, наша, е, наше прохання, ну, наша вимога обов'язково провести нашому місту аудит. По всіх напрямках, по всіх буквально. У нас немає ніде місця благополучного, що освіта, що ті самі е, комбінат комунальних, все у нас е, вимагає перевірки. Далі ми ставили ще питання щодо річки Альта. А, значить, екологічна служба дала припис нашому е, меру, значить, він виконав припис, там було в приписі сказано витягти фундаментні блоки. Він ті блоки витяг, але вони не знали, що в нас там іще лежать і плити перекриття. Значить, плити так і залишилися. Ну, чоловік працює на, ну, включає тормози все, не так крапку поставив, військовим допомоги немає, не так кому поставив, відповіді нам не надають, тут конкретніше треба запитувати, ну і так далі. Так от так само дала екологічна служба витягти фундаментні блоки, він витяг. А що там плити лежать, значить можна і не витягувати. Оце було питання. Ще ми піднімали питання щодо річки Альта на виготовлення документів на водойму з Богдана Хмельницького по вулицю Шкільна. Колись це у них була як ставок один. Зараз на даний момент ставок один вони прибрали, але от цього, що вони виготовляють документи на два дев'яносто дев'ять гектара, що стосується ставок один, це все залишилося. Виготовляють тихенько документи, даби міг Саулко своє котеджне містечко будувати. Хто там сильно дякує, які в нас порядки, повинні розуміти ота е, свідома частина громади, все, що він робить, то там його вуха стирчать, значить, то його приватна власність. Так само його не цікавить наша річка Альта, його цікавить, щоб там розпочати свій бізнес. Для цього все це цілеспрямовано, різалося дерево, зараз оформляють документи на водойму. Це називається в нас, ну вона дійсно водойма, але з своєю метою, не для річки. Далі у нас було питання за пам'ятки архітектури і історичні пам'ятки, це тобто за дзвіницю, на яку виділяли вже мільйон триста, але мільйон триста невідомому напрямку десь зникли, а дзвіниця сьогодні в критичному стані, вона вже дійсно в критичному.
Далі у нас ми за вал піднімали питання. Вал десятого століття, ну, там ведеться вже забудова, там вже стоять фундаментні блоки, ну і так далі. Не всі ми бачили, що там відбувається. Оце ми піднімали питання, щоб припинити оцей безпреділ, тому що там три рази вже перепродали ту земельну ділянку, ну розраховуємо, там заборона стоїть на, на, на ту землю, а ще тим більше на Грушевського дванадцять, де вже мер виставляв на виконкомі, щоб уже а, узаконити ще й ту частину, другу сторону а, Грушевського дванадцять, а там а, мама з дочкою приписані, значить там не десять сотих вони оттяпають захисної зони вала, а вони оттяпають там двадцять сотих. Оце що відбувається? Це таке питання ставили. Далі у нас двадцять сім музеїв наших, які в нас у Переяславі двадцять сім музеїв на даний момент по всіх, ну, слухах, по даних у нас залишилося шість-сім музеїв. Значить, прохання, так як нам не надають інформації достовірної, ну, вимушені звертатися, щоб, ну, кому вони вже муситимуть віддати інформацію достовірну, щоб врятували наші музеї і запитали Лукашевича, де він отой вертеп придбав за двадцять мільйонів, де в нього зараз іде суд, і де він стільки коштів набрав, і в те время, як він зміг довести музеї, що з двадцяти семи музеїв залишилося всього-навсього шість чи сім. Значить, хай шукають. А, далі. І ще ми просили, щоб нашого мера, який має чотирнадцять кримінальних справ, щоб його все ж таки відсторонили від посади, щоб поліція наша мала змогу, ну, розслідувати ті кримінальні справи. Ну, а, а як може таке бути, коли в чоловіка чотирнадцять кримінальних справ і він займає, на, сидить на посаді, ну, хто ж його, ту курку, яка несе золоті яйця, почне різати? Оце отакі були у нас вимоги. Тоді ще у нас було питання за е, е, програму тринадцять нуль один, це тобто е, є закон, е, допомога людям з інвалідністю, але виходить, що е, наш мер додумався, е, значить, подавали на суд Переяслава на користь інвалідів, е, суд був, апеляція також на користь інвалідів. Ну, наша міська рада подала на касацію. Це взагалі повне дно. Якщо Саулко думає, що йому не прийду, не прийдеться, не треба будуть памперси, то він помиляється. Отам все бачать і ти отримуєш все те, що це. Ну, це отакі питання в нас були на зустрічі. Будемо розраховувати, що, що це цей варіант, який теж щось десь десь працює. Дякую.